Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу «Моє подвір'я». Вітаю всіх, хто любить Україну. Дорогі мої друзі, питання було недавно у мене під одним із моїх відео. Чи можна ще обризкувати помідори, чи потрібно їм ще допомагати, чи потрібно їх рятувати, тому що осінь, тому що холодно, от, і тому що помідори вже починають хворіти. Звичайно, що можна. І не лише можна, а й треба. Подивіться, хочу вам показати оці помідори. Бачите, така в мене тут невеличка грядочка. І гляньте, як я їх підперла, оці помідори. Спочатку тут була тичка, і я підв'язала їх просто до тички, до кілочка. Але помідори так сильно розрослися, так сильно пішли в ріст вверх, що просто довелося поставити отакий стіл, бачите. Просто вийшло так, що одного разу послухали прогноз, передали грозу, передали град, прогнозували дуже сильний вітер, і я просто побоялася, щоб оці помідори мені не положило на бік. У мене був стіл отакий вузький, металевий. Я його ранньою весною завжди ставлю в теплицю, і на ньому стоїть розсада, лотки з розсадою. І ми з чоловіком каркас від оцього стола отак поставили отут на грядочку, бачите? От. Всередину я перетягнула стебла помідорів, і вони в мене ось так росли. Ось на такій опорі. От, бачите? Якраз зараз я обстригаю вже чубчики помідорам. Це також дуже важливо зробити, щоб помідори встигли дозріти. Тому що, бачите, оці вершечки тягнуться вверх, вони ще закладають цвіт, але вже дуже-дуже-дуже холодно. І помідори не встигнуть віддати останній свій урожай. Бачите, тут помідорки є, і щоб вони ще встигли визріти, варто кущам допомогти. Я якраз про це недавно розповідала на прикладі своїх помідорів, які в мене ростуть в теплиці. От. А оця грядочка в мене залишилася необстриженою. Зараз якраз я сьогодні обстригаю все зайве листя, всі вершечки в оцих помідорів і буду їх обризкувати. От, гляньте, як я причепурила свої кущі, бачите? От, листячко обрізаю так, щоб залишалося хоча б два листочки. Тому що коли я зараз буду обризкувати, щоб помідор мав чим взяти оце лікарство, оцю профілактику, яку я буду сьогодні їм давати. Розумієте, якщо залишити лише голі стебла, помідор буде задихатися. А отак по два листочки я залишила. От, вершечок повністю обрізала. Гляньте, бачите? Ну, шкода, не шкода, але оце все вже зайве. Оцього всього вже не треба. От в кого є великі приміщення теплі, можна поставити оцю гілочку у воду, вона дуже швидко і легко укорінюється. От. І взимку ще мати помідорки гарні, тому що тут і цвіт є, бачите, і рослинки здорові. Можна ще поставити Поставити у водичку, укорінити і ще впродовж зими вирощувати помідорки. Ну і взагалі, що робити з оцим листям, з оцими стеблами? Подивіться, якщо листочки здорові, стебла оці, все, що ми обрізаємо, якщо воно здорове, можна його закладати на компостування, на компост. А якщо є хоча б найменші ознаки хвороби, варто це все листя знищити. Якщо є можливість десь винести десь подалі від господарства, а найкращий спосіб – це просто добре обризкати його або залізним купоросом, або бордоською рідиною, просто щоб все спалити і все. От, зовсім інша справа у мене тепер тут, бачите? От, як виглядають мої помідорні кущі. Це в мене така невеличка грядочка, от, грядочка короб, невисока. З одного боку у мене чорнобривці, тут ще була рання капуста між чорнобривцями, помідорами. Капусту я вже зібрала. Залишилися помідори і чорнобривці. От подивіться, бачите, стебла, де-не-де листочки і помідори. Вчора я всі стиглі позбирала помідори, лишилися бурі тільки помідори, ну і зелені. Якраз оцим зеленим помідорам ще треба допомогти визріти. Чим зараз можна обризкувати помідори? Шановні мої глядачі, впродовж кількох років я вже використовую лише біопрепарати. Чому? Ну, найперше, тому що здоровий урожай. А по-друге, подивіться, от бачите, курча от перескочило. І не лише одне, друге. Вони отак можуть перелетіти отам з садка сюди. І так само вони скльовують і листочки, і так само вони можуть десь і плоди клювати, тому ніякої хімії. Всі бур'яни, які є під помідорами чи під якоюсь іншою культурою, я так само зриваю і одразу викидаю курчатам. Скошуємо оту траву навколо оцих коробів, так само все потім зграбую грабельками і так само викидаю курчатам. Тому стараємося обходитися без хімії, лише біопрепарати. Фітоспорин, чудовий препарат, біофунгіцид. Можна зараз поєднати з розконцентратом. Розконцентрат – це є антидепресант. Він дуже гарно захищає рослини від температурних перепадів. От зараз сонечко зійшло, зараз тепло. От, а ночі холодні, ранки дуже холодні, вранці дуже велика сирість, тому що тумани падають, дуже-дуже холодно. І отакі стреси дуже сильно відбиваються на наших рослинах. Тому можна разом з фітоспорином ще обризкати помідори розконцентратом. А ще розконцентрат, особливо збагачений гуматом, допомагає помідорам швидше визріти.
А можна використовувати ще й інші препарати, біопрепарати. Це Фітоцит Р у поєднанні з Мікохелпом і так само у поєднанні з Гуміфрендом. Тобто препарати для лікування або профілактики хвороб. Ну, а препарат Гуміфренд – це препарат, який насичений гуматом. Він допоможе помідорам гарно дозрівати. От. Бачите, вони зелені, а їм потрібно ще сили, щоб визріти, щоб вони були стиглі. Помідорних грядок у мене кілька. От, бачите, о, гляньте, помічники агрономи. Ну, що ти скажеш? Що ти їм скажеш? Ну, от перелітають, перелітають через сітку, через паркан і все. І отут хазяйнують. От. Трошечки мені поклювали капусту, ну не страшно. Капусти цього року я посадила дуже багато. Вистачає і нам, і курчатам. Де воно там сховалося? Десь там воно є. От. Не страшно. Так, бачите, в мене тут також є помідори. Це низькорослі помідори, гляньте, як їх багато. От вони отак полягали на землю, я їх не пасинкувала. Також обрізала всі лишні стебла, всі зайві листочки. От. Помідори порозлягалися на соломі. Вчора зібрала урожай, забрала всі стиглі. Це жовта сливка. Жовта сливка, яка дуже гарно підходить для консервації. От. І також сьогодні їх треба обризкати. Ну і в теплиці в мене також є помідори. От бачите, якраз тут вже добре видно їх. От, достигають жовті, червоні, ось такі переважно великі салатні помідори. І так само помідори чері. Ось вони. От, якщо на грядочці у мене там такі помідори невеличкі, які добре підходять для консервації, то якраз отут в мене вже різнокольорові салатні помідори. Бачите? І незважаючи на те, що вони ростуть в теплиці, їх також треба обробляти, їх також треба обризкувати, щоб вони були здорові. А ще, щоб допомогти оцим зеленим помідорам гарно визріти. Не раз читаю від глядачів, що біопрепарати не діють. Шановні мої глядачі, подивіться. Бачите, ось мої помідори. Обробляю біопрепаратами. Все добре, урожай збережений. Все як має бути. Ну, єдине, що біопрепарати треба використовувати дуже часто. Кожних 10 днів, при потребі після кожного дощу. От. І, як бачите, результат не забариться. Ось вони, помідорки.
Отак гарно, бачите, і листочки, і стебла. Ось. До речі, хочу сказати, що якщо ми обробляємо наші рослинки біопрепаратами, все-таки варто звертати увагу на температуру. От, для прикладу, якщо всередині літа ми обробляли, обризкували біопрепаратами, ми старалися це робити або рано вранці, або пізно ввечері. Зараз трошечки по-іншому. Зараз рано вранці у нас сиро, холодно, а пізно ввечері вже трошки запізно обробляти. Чому? Тому що біопрепарати – це живі бактерії. І щоб їм гарно запрацювати, їм потрібен час, хоча б 3-4 години гарного тепла. Тепла від 15 до 20 градусів. От якраз на сьогодні отака погода. У нас зараз обідня пора. От, сонечко гріє, але світить, але воно вже не дуже сильно гріє. Час від часу хмарки, сонечко ховається за хмарки. От якраз саме в таку пору, при такій температурі дуже добре обробляти рослини біопрепаратами. В теплиці трошечки по-іншому. Бачите, деяку частину стиглих помідорів я забрала. От, ну, все-таки більшість стиглих помідорів і стиглих, і бурих у мене тут ще є. Але я також стараюся звертати увагу на температуру. Сонечко світить, але зараз досить таки хмарно, і час від часу сонечко закривають хмари. Тому сильних опіків воно рослинам не зробить, воно їм не нашкодить. Як би там не було, в теплиці набагато тепліше, ніж зараз на дворі. От, також це все потрібно враховувати. Якщо сонечко світить постійно, нема зовсім ніякого затінку, нема хмар на небі, то не варто обризкувати, тому що рослинам обризкування може нашкодити. Через плівку сонце буде дуже сильно опалювати рослини. Через плівку оці капельки, які залишаться після обризкування, будуть як лінзи, вони просто будуть опікати листочки. А якщо сонечко час від часу ховається за хмарки, то обризкувати можна і зранку, і так само всередині дня. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення.